Дуже вас люблю. А син і я дуже добре було.
Степан був, почну з того, що він проживав на селі Ружичанка останні 4 роки. Проживав в нашому селі. Був роботячою людиною, страшенно любив свого сина, піклувався дуже про нього, слухався всіх. Він взагалі, самі вони були сім'єю бідовою разом зі своєю дружиною цивільною, але не цурався він ніколи роботи такої фізичної, старався допомогти людям, тим самим собі проживав. Нещодавно, тобто десь, напевно, в березні отримав повістку, не відмовився, не злякався. Ну і, на превеликий жаль, загинув. Залишилася дружина, залишилася маленька дитина. Хочу сказати, що непоправиме горе.